И всем привет, сегодня с вами Арктика, и сегодня мы играем Battle Machine.
Всем привет!
И сегодня со мной мой брат Рокки.
Я вам друга кажу. Всем привет. А
Погнали. Починаємо і бжу, на тобі. Я червоний, Денис, ой, Роккі <clears throat> синій.
Де немалі.
Я красний. Блін, блін.
Пів пірнув воду.
Я їду вверх. Я. А!
Я навіть не доїхав кудись.
Це от так.
Джейсон тебе хоче вбити. Yes. А пірнув вже Джейсон.
Блін. Фу, я.
3, 2.
Бук-бук.
Бук-бук, я зараз сміття на тебе.
Блін.
Пліз.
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 Жени. Блін.
Пліз, ок.
Через один раз виграєш, я тебе. Фу.
Б'є.
Останній <clears throat> раз.
Пліз, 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 пліз. Ок.
Блін.
Пліз, ок.
Погнали.
Пліз, ок.
Ні. Я булькнув. Жени. Є. Лицар на машині проти цього. То що Такіто любить.
Проти.
Тепер я Такіто на тракторі. Такіто, блін.
Отакі-то, отакі-то, вкусне, чим молоко. Пам'ятаєш?
Ні.
Отакі-то, отакі-то, полезне, чим молоко.
І так.
Отакі-то, отакі-то, я тебе вбиваю, лицар. Отакі-то, отакі-то, Джейсон мене вбив.
На тобі. Це ура на автобусі.
Ні, не ура, не ура, не ура. А я Джейсона прибив.
Блін, блін, блін. На.
На.
Ну блін, ну як ти так робиш, Рокі?
Не знаю.
Рокі здрив. Рокі здрив.
Та ти як така кулька.
У мене колесо випало.
Отакі-то, отакі-то, вкусніше, чим молоко.
Пока.
Папа.
Те сміття, власне, вбило.
Та ти виграв.
Пока.
Отакі-то, отакі-то, папа і тебе убив.
Давай так, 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 так. А! Полезнее, чем на тобі. Пока.
А.
Отакі-то, поїсон никакой.
Пока.
А.
Я виграв 0. 5. Це здуріти можна. Блін.
Ай, Джейсон мене вбив.
Йой. Куди я полетів? Пока.
Пока.
Я навіть не успів цокнути, як ти мене вже перевернув. Цок, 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 цок. Блін, а мене викинуло. А ну чекай, а ну давай не будемо зараз соревнуватися. Давай, а ну почекай, давай просто будемо танцювати, поки то.
Добре. Поки мене не зрізали.
Так. Щоб щось тут от виліз. О, тут от буде різалка. Давай покатаємось, поки.
Різалки нема.
Ну, зараз собі буде різалка, але то я буду. А,
Ага.
Пока.
Пока.
То блін, тобі ще один раз виграти, я програв.
А тобі три рази.
Ти ж.
Джейсон. Мене спалив.
Я ще два. Ще два.
Мені ще один.
Пока. Чекай, тут ти мене.
Умієш. Вмієш.
Погнали. На тобі. Пока. А, чекай, я полетів в космос.
Пока. Ага, у космос не долетів. <laughs> Бери, берись.
Так. А, тут у мене є твоє колесо. У мене є твоє колесо.
Ну і що? Ну що, я вмираю. І тебе.
А, ракета! Ха-ха. Ой! Вона мене викинула. Та ракета. Ой, це от. На.
На тобі.
На.
На тобі.
Фейерверк мене вбив, ти уявляєш?
Ага. Негодяй. А. Негодяй. Негодяй.
Я за тобою поїду.
Ха-ха.
Я виграв. Пук-пук-пук.
Пук.
Я у космос полечу.
Ну і що, але я тебе три рази виграв.
Ну, я тебе зараз обжену, я тебе два рази. Блін,
Папа. <laughs> А я за тобою. Отакий-то полезніше, чим молоко.
Як без м'яса, то полезней.
А ти вбивай коли.
О. Пока.
Обріто, обріто, ти мене вбиваєш.
Мамочка, пока.
Пока.
Ти чуєш, відро в мене буде бити.
Яке я відро і мусоровоз.
Пока.
Пока.
Я навіть не знаю, куди я по.
Очі. На тебе чекає жесть.
Так.
Откіто, Марія чи молоко.
Ой-ой, ой-ой.
А все, пока.
Що тут зараз буде? Різати? Це капут.
То я до
Денис, рятуй! Давай, Рокі!
Демеляльно, а не де.
Молодець, де реально.
Демеляльно. Беляльно.
А, фейерверк! Чекай, ну чекай, стоп, стоп, стоп. Я хочу, щоб ще один феєрверк полетів. О, полетів, а, диви. Ні, коли буде феєрверк, то зразу не будемо один одного вбивати. Я хочу, щоб нас феєрверк убив. Тут нема феєрверку, можна гнати.
А
Я виграв. Ти три рази мене виграв, і я тебе виграв. Ну, блін.
от то полезнее, чем молоко.
Коли буде феєрверк, така пушка, то знаєш, то буде. Ні, Денис, тут пушка! Хочу феєрверк!
Не знаю, чу.
А де феєрверк? Давай, давай! О! Це не феєрверк, нема тут феєрверку. Ти знаєш, можуть мене вбивати.
А то я думаю. Вода.
Бум!
Демеляльні капець.
Бум!
А, давай.
Чекай, тут феєрверк!
Та давай! Я тебе як голову дав. Та ти в мене замер. А ні, мені голову прорізали. А я такий ще був молодий, що капець, міг буріто щось з'їсти. О, давай почекаємо на гості, щоб нас зрізали.
Чекай, давайте беремо, наприклад. Тут мені цю машинку.
Ні, це я.
Ну, це ти, але ми беремо цю машинку двоє. А!
А, знаю.
І беремо оцю карту. Все.
А давай будемо чекати на ті різки.
А я поки що поганяю. Тобі не можна, бо я тебе вб'ю. <laughs> Я тебе вже вбив. Давай, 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 давай.
Вот дядя.
Хоча що?
Вот дядя.
Тут. Тепер назад.
Вот дядя. Це моя фішка. Вот дядя.
Це перша я часть.
Ти видів?
Я здурію, як ти виграєш, ти знаєш.
Що?
За оце відео подивимось, хто виграє. А, блін. Я чотири рази тебе виграв, а ти мене три.
Вот дядя.
Бери машинеска.
Блін. Ти розумієш, що я тебе виграв?
Не знаю. Може я? Але ти виграв.
Я виграю. І я за це відео найбільше. Ой, ой, no! Пока.
Вот.
Я виграв. Ну, ми на цьому вже закінчуємо.
Всем пока.